Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні я хочу розказати за нову схему аферистів, на котру потрапляють багато як покупців, так і продавців, котру видумали шахраї. Я колись десь, може, роки два тому знімав вже схожий ролик, в котрому розповідав про схему, як розводять на Olx, і от зараз я хочу розказати за нову таку схему. А, в чому заключається схема? А, це береться трактор, наприклад, як Булат Т двадцять п'ять. Це все зрозуміють. Це мототрактор, це може Булат Т двадцять п'ять бути, або Т двадцять два, або якась сто шістдесяточка, ДВшка, Булат або тощо. А по самій нижчій ціні на ринку. На сьогодні, наприклад, там Булат Т двадцять п'ять коштує десь три три триста доларів. Це залежить від комплектації трактора. Там противоваги, там дуга, там колір, там гідравліка тощо. А, суть в чому? А, шахраї набирають до магазину, наприклад, до магазину нашого, замовляють трактор. Наш менеджер, як звичайний клієнт йому дзвонить, він приймає це замовлення. Надається адреса, надається телефон, і шахрай що говорить? Ми ці моменти вже, як сказати так, <laughs> завчили вже, як їх розпознавати. Що говорить шахрай? Добрий день, я зараз на фронті, там під Бахмутом, або я зараз там десь в окопі, чи щось схоже, прикривається військовою своєю службою. Це вже, ну, як на мене, це така ситуація, за котру можна вже піймати та яйця відрізати, коли таким прикриваються. А, говорить таке: а, я замовляю зараз трактор, я не вдома, я на війні, жінка буде приймати або батько, або брат трактор, ви там привезете, він мені скаже, що все добре, я там остерігаюся підробки, я остерігаюся, що мене кинуть, приїде техніка і я розрахуюся. Ну, там менеджер говорить, добре, там, тоді оформлюємо замовлення, техніка виїжджає. Весь цей час ми спілкуємось з шахраєм.
І він говорить, що він там нас зустріне і так далі. А він паралельно узяв замовлення, наприклад, не за сто двадцять тисяч гривень, а за вісімдесят тисяч гривень у клієнта. І паралельно говорить, зараз приїде моя людина, мій водій, ви побачите техніку, ви розрахуєтесь, і коли техніка, ну, вже у вас у дворі, то скидайте мені там, ну, гроші на картку. А наш водій, як тільки приїжджає, його цей весь час веде шахрай. Заїжджає наш водій у двір, його зустрічає клієнт реальний, котрий за вісімдесят тисяч думає, що зараз купляє. Йому той шахрай говорить, ладно, заходіть до хати, що там вам вже дивиться, ну, щоб як можна менше зробити контакту з нашим водієм, з реальним, котрий приїхав там за сто двадцять тисяч продати цей тракторець по розрахунку чи якось іншим. І людина заходить там додому, добре, водію, зараз почекайте, десять хвилин, у мене тут справи. Розраховуються ці вісімдесят тисяч, номер цього шахрая відключається, і отак от людину кинули. І виходить, що людина думає, що його кинули там ми або інший магазин, і починаються ці, як це, розбирання цього процесу. Приїжджає поліція, поліція спочатку там думає, що може там ми шахраї, ну потім там п'ять хвилин розуміє, що це схема стандартна, вона ще була і п'ять років тому. Ну от зараз як сезон, вона починає знов працювати. Тому е, хочу е, зосереджити на цьому увагу, е, щоб ви як покупці е, на це не потрапили, що якщо ви бачите техніку, що вона там дешевше на двадцять, на тридцять, на сорок відсотків, такого немає. Таке може бути, якщо ви купляєте е, техніку, котра була вже у використанні. Е, І щоб ви були е, в цьому впевнені, що вас не кидають, коли водій заїжджає до вас до двору, ви йому говорите, куди мені перераховувати гроші, якщо там рахунок. Або якісь такі питання, ви у водія питайте, котрий реально стоїть з цією технікою, а ніхто там на телефоні у вас не зрозуміло хто. Тому питайте ці питання одразу у водія. І е, з ким ви розмовляли по телефону, одразу можете вимикати телефон і взагалі не розговорювати, тому що ви просто, ну, попадете на гроші. І е, це нам будуть проблеми, е, що поліції роз'ясняти, що ми до цього не маємо жодної взагалі відносини. І ви, е, получається, спілкувалися з іншою людиною, котра вас просто розвела на гроші. Тому, коли ви, наприклад, шукаєте, там була двадцять п'ятий, наприклад, ну, ввели в Olx просто цей запрос і дивитесь.
От, скільки коштує там? От, е, він. Якщо він коштує тут сто п'ятнадцять, сто сімнадцять, там, сто двадцять, е, тисяч гривень, е, ви подивіться, що оцей, наприклад, там варіант, котрий буде там коштувати не сто сімнадцять, сто двадцять, а дев'яносто тисяч гривень, це щось незрозуміло. От Т двадцять п'ять, ну це нормальна ціна, це, от, скоріш за все, він так і коштує, все нормально. Перевірте компанію, котра, а, продає, в Olx це ж все є. А, і тільки тоді замовляйте, щоб не було ніяких у вас моментів, е, щоб просто вас розвели. Ну і також продавцям, усім магазинам, е, я також хочу це донести, е, щоб вони також на це, е, звернули уваги, е, і коли такі, е, шахраї дзвонять, щоб вони розуміли одразу їх мову. Вони, як правило, розмовляють, е, російською підпитою такою мовою, так сказати, на блатикані, знаєте, такі, це с-, сидять десь там на зоні, їм там телефон дали і вони там розважаються так. А звичайні люди від цього страждають. Тому, е, звертайте на це уваги, е, давайте всі разом цих, е, уродів, так сказати, переможемо. Я в коментарях також залишу номери, з котрих, е, дзвонять ці аферисти. Для них не так, е, е, як сказати, вони не так швидко можуть змінювати номери, тому з деяких номерів вони можуть спілкуватися там декілька місяців. Тому я номери залишу, котрі зібрала наша команда, е, цих аферистів. Е, і, звичайно ж, ми не повезли їм техніку, але все це перевірили, ну, щоб ніхто не з продавців, ні з клієнтів не потрапив, е, на цих шахраїв. Е, Тому я вам бажаю, е, гарних, е, покупок, е, щоб ви купляли, е, техніку дійсно, котра коштує стільки, скільки вона коштує. І якщо вам там продавець дає якусь знижку, ну там може там вам щось подарував до трактора і так далі, це нормально. Але коли ви бачите, що там нова техніка коштує там на двадцять-тридцять відсотків дешевше, ви повинні розуміти, що, скоріш за все, ви зараз потрапите в якусь халепу. Е, Дуже дякую, що подивилися цей ролик. А, Дивіться в коментарі номери, записуйте їх як шахраї, е, щоб ніхто не з вас, е, до цієї халепи не потрапив. Дякую. З вами була компанія «Мотокосмос».